16 березня – дев'ята річниця псевдореферендуму РФ про статус українського півострова. Так зване голосування про входження до складу Росії окупанти провели 16 березня 2014 року. На ньому не було міжнародних спостерігачів, тож ніхто не фіксував порушень. Псевдореферендум відбувся в умовах військової окупації. Міжнародні організації визнали окупацію та анексію Криму незаконними і засудили дії РФ. Країни Заходу запровадили санкції. Натомість Росія і досі заперечує анексію півострова та називає це відновленням історичної справедливості. При цьому ув'язнюючи тих, хто розповідає світові про справжні наміри агресора та виступає проти Кремля. Окупанти оселилися на чужій території, аби стверджувати про исконно русские земли, але лише кримчани ладні вирішувати долю своєї батьківщини. І вони прагнуть українського майбутнього. Росіяни не вперше хотіли знищити культуру, традиції та мирне життя на півострові. Однак історія вчить, що цьому не бувати.